Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Троє поросят. Жили якось троє поросят. Братики були схожі один на одного і звали їх майже однаково – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Уже осінь, сказав братикам Наф-Наф. Збудуймо дім, а то замерзнемо. Та поросятам подобалось гратися, веселитися, а Наф-Наф не марнував часу і збудував дім із цегли. Коли стало зовсім холодно, Ніф-Ніф швиденько побудував хатину із соломи, Нуф-Нуф змайстрував будиночок із гілок. Мовляв, швидко і гарно, а Наф-Наф побудував собі дім із цегли, міцні двері із засувом надійно захищали його. Навіщо тобі такий будинок? Від кого ховатися? Сміялися поросята. І раптом вони побачили серед дерев вовка. Він давно підстерігав братів. Перелякались поросята і чимдуж побігли у свої домівки. Ніф-Ніф ускочив у свою солом'яну хатку і зачинив двері. «Ану, відчиняй!» – закричав вовк. Та як дунув, хатка і розвалилась. Недовго простояв і Нуф-Нуфів будинок із гілок. Брати ледве добігли до будинку Наф-Нафа, а той, як тільки вони заскочили, швидесенько зачинив двері на засув. Його будинок вовкові не зламати. Вовк стукав, підвивав, дув щосили, та будиночок стояв. Тоді він вирішив дістатися до поросят через димар. Та коли вовк вліз у трубу, Наф-Наф швидко зняв кришку з казана, що стояв на вогнищі, і вовк звалився в окріп. Вовк миттю вискочив через димар, більше він до поросят і не наближався.